Доброго ранку, Божих вам благословень. І хотів би сьогодні підняти дуже таку цікаву тему, яку підняв наш пастор. Чому же ми втрачаємо найцінніше, що в нас є, тобто любов? Чому ми не, має, не можемо продукувати її, дарувати її, віддавати її? А на це питання дала відповідь Біблія, Ісус. Він сказав, що якщо в нас тернисте серце, тобто серце, яке більш е, належить до цього світу, до якихось там мамони, жадібне серце, е, серце, яке не може радіти, да, е, дрібничкам, то це серце, яке є тернистим. І таке серце не може дарувати любові. Тобто ми самі не можемо дарувати любов другим людям. І, і із-за цього самі і втрачаємо її. Тобто любов приходить тільки тоді, коли ми самі її даруємо іншим людям, коли ми приймаємо рішення, що я буду віддавати свою любов. Що... Але як це зробити? Да? Як е, прийняти таке рішення, що я буду віддавати свою любов? А дуже просто. Треба змінити, є один із пунктів, це треба змінити істочник інформації, яка в нас входить. Змінити його на пастора. З, що ми там заліпаємо якісь меми чи ще щось, то нам потрібно змінити цей істочник інформації на е, пастора. Пастора нашої церкви, пастора живої церкви. Якщо у вас нема пастора, то запрошую вас до нашої церкви. Е, на Ютубі є канали Салтаненко. Е, дуже багато цікавого відеоматеріалу для е, натхнення, для розуміння Слова Божого. Люблю вас, дорогоцінні. Будьте щасливі. Любіть та даруйте свою любов. Амінь.